Віталій Буделі Шахів грає проти Crazy Drive. Італія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят чотири. Суперник грає Лондон. Такий хід є. Тактично обумовлений. Взяттям тури. Треба так грати. Що далі я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Не хочу пам'ятати навіть. Встигаю так піти за чорнопольним слоном. Угу. Ну, давай шість. І так. Тепер взяв. Тепер ти Е чотири можеш піти. А я що можу? Я можу по центру, да? Поки він не почав мене підривати. Да, от він не встигає. Мені здається, йому треба було б це зробити. Тому що якщо я тут закрию позицію, буду атакувати його короля. Ну, по-перше, я так можу зіграти. По-перше. Ну, а якість мені вирішив віддати. Це дуже мило з твого боку. Так, тепер мені треба якось укріпити оцього типа. Або піти просто мат йому поставити. Питання на мільйон. Давай десь тут. Давай десь там. Ну, тепер просто так поставлю. Нічого не розумію, що він хоче. Що тобі треба? Ти хочеш по білим полям прийти, да?
Повертаюсь тоді. Ні, підриваєш. Угу, тут захищено в тебе. Ну, давай так, окей. Підривчики пішли. <clears throat> Чи сюди підеш? Ні, туди б'єш. Не знаю, мені не подобається, що він робить. З першого, ну, з другого, окей. З другого ходу, що він почав робити, мені не подобається. Дурня якась. Чесно. Так, він хоче, що ти хочеш. Так я не можу зіграти. Хочу здвоїтись. Тепер треба вигнати ферзя, найактивнішу його фігуру. Потім якось слоном причіплятись до цих чорних слабких пішаків. Можливо, взагалі б ще б туди поставити пішака, ну, в принципі, на п'ять і на чотири може зіграти. Ні, як... або так зіграв. Або зараз так зіграв. А, ти хочеш і поставити сюди туру, типу? По лінії H, B, C, D. Ну, добре, давай так. Пофіг. Спочатку... А, ти хочеш просто є цей... Повернути якість. Давай, я тобі поверну якість, не переживай. Не хочеш ти якість. Як хочеш. А, ти можеш так взяти. Ну, бери. Ні, нічого він не хоче. Нічого йому не треба.
Давай туру повертай. Буде горе, не хочеш, да? Ну і не надо. Та швидше mate. Математичний. Як каже штучний інтелект в перекладі з англійського. Коли Магнус так грає. сімдесят один на вісімдесят два. Переводить checkmate як математичний. Так. У нього здвоєні пішаки були, ну, зараз дійдемо до тут. Єдина ідея є чотири, десь йому треба було піти, він не пішов. Пішов і п'ять, можливо, занадто, да. Він свою ідею не провів. Мені можна було Е чотири зіграти, але мені здавалося, це буде краще. Нема що робити, мене більше простору. Він вирішив віддати якість. Позиція закрита, розраховує, що легкі фігури будуть сильніші за туру в якийсь час. Це так. Але, крім цього, в нього ще є проблеми структурні. Пішки здвоєні, позиції відкриті. Він відкриває лінію, хоча в мене ж то тури, в тебе нема одної тури. Навпаки, треба тримати якусь закриту позицію. Хоча тут все рівно вона відкриється, чи ні? F E. Ой. F E. Ну так, да, тут ми ж так просто не відкривається вона, да. Якраз заграє слон білопольний. Ми маємо тримати пішака. Цікава ідея він придумав, але чомусь, ну, мабуть, треба було вже бити, ні? Ну, бо тут відігравати назад якість. Ні, не міг він відіграти. Він ж тут ще одну віддає. Йому треба було чіплятись. І виявляється, що тут, якби, комп'ютер малює нічию. А то ще й гірше буде у білих, якщо щось не так зіграє. Окей. Слабка перша горизонталь, ці здвоєні пішаки, і виявляється, що і ферзь зі слоном. Така конструкція, запатована конструкція для короля. Тому матовий мотив, слабка остання горизонталь.